Тема KPI. Key Performance Indicators. Так, тобто система KPI, яка нам відома, я бачу зазвичай два табори. Одні клієнти завжди кажуть, тільки люди повинні працювати на голий відсоток. Інша паралель – це коли компанії працюють тільки за ставочною системою. Не можу сказати, що немає і там, і там успішних варіантів. Є, звичайно. Проте ми працюємо постійно з кандидатами, ми їх проаналізували більше 10 тисяч, так, і можемо сказати приблизно, що у всіх є побажання і по тому, і по тому. Чим відомий світ капіталізму? Це світом KPI, можливостей, і саме KPI створює можливість між A, B плеєрами та іншими. Тобто, якщо хтось в тебе середній працює, він отримує одну оплату, якщо він робить більше очікуваного, він отримує іншу вищу оплату і так далі, і так далі. Якщо є правильний KPI в компанії, в принципі, треба менше контролю, треба менше примушувати людину до чогось, вона сама мотивується, коли бачить чітко взаємонаслідок того, що вона робить. Ніхто не казав, що є зворотня сторона KPI. Звичайно, вона є. По-перше, ти можеш її перший раз встановити невірно, потім змушений високо оплачувати, навіть якщо це не те. Друге, вона фокусує людину не на обов'язки, а на те, що приносить більше коштів, і так далі, і так далі. Є, звичайно, і інша крайність у цього. Ідеалі їх поєднання. Що ж, сьогодні в епоху технологій це стало набагато простіше. Раніше ми могли постійно ось так ходити кожен день і думати, що ж зробити, що ж зробити. А сьогодні це стало набагато простіше на реальному прикладі. Для цього нам треба використовувати сучасні сервіси і розуміти, як поставити питання. Давай з тобою в прямому ефірі зараз спробуємо. Розроби KPI для посади операційного директора в ніші онлайн-освіти. Запропонуй найкращі варіанти. Якщо впорається, буде чудово, якщо ні, приймемо також. Жодна технологія не ідеальна, як і люди, тому будемо дивитись, що ж він нам запропонує. Так, що ж нам пропонує, наприклад, по посаді операційного директора? Мета. Так, він нам пропонує дуже різну систему KPI для таких просунутих. Одразу хочу зазначити, що якщо KPI не було, для початку може бути 1, 2, 3 KPI. Бажано, чим менше, тим краще, і від різних систем. Якщо брати, наприклад, Нову пошту, то у них за останніми даними було 10-20 KPI на одного працівника. Звичайно, чим більше система, чим більше компанія, чим більше вона автоматизована, тим більше це працювати.
Що можна вимірювати? Так, він пропонує, наприклад, перший рівень задоволеності студентів. Є, можливо, KPI, можливо, процент відмов студентів від курсів, можливо, рівень конверсії реєстрації, кількість зареєстрованих користувачів, показники доступності сайту. Тобто можуть бути різні KPI. В даному випадку Claude запропонував такі, ну, складнуваті KPI, які можна рахувати, але такі для звичайного бізнесу складнуваті в реалізації. Що ж нам запропонував ChatGPT? Зростання задоволеність клієнтів, операційна ефективність, яку складно виміряти, рентабельність інвестицій, ефективність управління командою. Запропонували складні рішення. Давай спробуємо йому упростити задачу. Розроби KPI для операційного директора для малого бізнесу. Спробуємо так піти, можливо, так буде простіше. Скопіювали туди і туди. На моїй практиці, що може бути найпростішим? Те, що ми постійно вимірюємо, вже є створена система. Наприклад, зазвичай кожен бізнес вимірює кількість коштів, які у них є. І це нормально. Це перше, що в більшості випадків вимірюється. Далі вимірюється, можливо, прибуток, чисто якщо ми його знаємо. І далі вже ускладнюється, ускладнюється, додаються випереджаючі показники, але треба починати з самого простого на те, що ми можемо впливати, і на те, на що людина напряму впливає. Наприклад, зростання доходу. Чи це входить в обов'язок операційного? Де як? Тому не кожному це підійде. Наприклад, клієнтська задоволеність. Чи можемо ми це виміряти? Якщо цього немає, то ще може пройти півроку, поки ми до цього дійдемо. Продуктивність команди. Ми можемо взагалі не знати, на скільки відсотків, у нас може взагалі не бути стандартів, не те, що нічого. Збереження персоналу. Оце може бути показник, ти вже знаєш його як у вигляді середня тривалість роботи, але поки що ChatGPT, Claude нам не сильно допомогли, вони допомогли зрозуміти, які складні моменти цього бувають. Давай розберемо тоді на практиці, раз не можуть впоратись поки що ChatGPT, Claude, або я неправильно промпт сформував, більш прості варіанти. Для операційного директора це може бути відсоток від валу від прибутку. Для рекрутера відсоток від закриття посад. Для HR середня плинність персоналу, наприклад, результати, які роблять люди. Для менеджера з продажу відсоток від продажів, від середнього чеку та інших. Для маркетолога кількість нових залучених клієнтів або робота з напрацьованою базою і так далі. Подумай над KPI. Я не кажу застосуй, тому що ти можеш бути проти, в тебе можуть бути якісь упередження на рахунок цього. Це точно працюючий інструмент, якщо його правильно застосувати.
Подумай над KPI для кожної посади, яка є в компанії, в тому числі і над твоєю. Чи ідеальна вона, чи мотивує вона тебе. І розроби KPI для кожної з посад, яка є на даний момент, разом з допомогою когось. Тому що це буде складний момент. Для когось це потрібен буде бухгалтер, фінансист, для когось HR, для когось топ-менеджер. В сумі це все спрацює. Якщо не можеш для всіх, поки що розроби KPI для однієї посади, можливо, почни з самої ключової, що є більш простішим варіантом. І запитай у інших, які у них KPI, які в компаніях. По research через ChatGPT Claude, якщо воно, які, в принципі, KPI бувають на якусь посаду. Наприклад, ми можемо поресерчити, який найрозповсюдженіший KPI менеджера з продажу в Україні, наприклад. Давай подивимось, наприклад, найбільш розповсюджений, як і в багатьох країнах, є загальний обсяг продажів. Так, це дійсно реальність, найбільш простіший від валу. Другий є, звичайно, виконання плану продажів. Третє – нові клієнти. По research, подумай, запитай. Якщо тобі простіше з AI-системами, запитай у них, якщо ні, запитай у колег, у інших професіоналів в сфері, поспілкуйся з HR-ами, подумай над цим і в one-to-one задавай тепер питання, який KPI, наскільки імпонує KPI. В співбесідах задавай, який KPI хоче отримати людина на цій посаді, що й буде найбільш мотивуючим. Через Google анкети, що ми далі підемо, ти можеш опитати, наскільки компанія справедливо влаштувала KPI. Ти можеш одразу це побачити. Складність цього моменту, що він відноситься до багатьох категорій. Частково це HR, частково це департамент фінансів, частково це топ-менеджмент, частково це цілі компанії, які вирішує, можливо, CEO. І це все загалом треба все узгоджувати. Також це все, звичайно, треба рахувати. Можуть бути ще просадки, касові розриви, і також це може бути. І також може бути якийсь надоплата, а потім зменшення до нуля. Це також може бути. І це все я проходив і у своїх клієнтів, і в своїй компанії. Це абсолютно нормально. Так людина може заробити за один період в два рази більше, а потім бути демотивована. Таке теж може бути, і ти після цього прилаштовуєш систему, робиш її більш досконалою, наприклад, тим, що в залежності від сезонності отримується KPI також. Це все може бути. Є системи, які автоматично це все підраховують, це вже більш складніший рівень, є Google таблиці, в яких це можна відслідковувати, є варіант рахувати KPI від звітності самого співробітника. Ми таке теж робимо. Ключове, KPI повинен мотивувати до чогось і бути пов'язаним з цілями компаніями і цілями працівника.